Добрий день! Я рада вітати вас у творчій майстерні. Сьогодні ми відправимось у подорож найспекотнішим континентом. Ми вирушаємо до Африки. І сьогодні я пропоную намалювати ось такий яскравий африканський пейзаж. Беремо цупкий папір, широкий пензлик та водичку. І ось так змащуємо папір водичкою. Це робиться для того, щоб фарба гарніше лягала на папір. Тепер беремо жовтий колір. Його ми нанесемо на нижню частину листочка. І ось так гарненько розподіляємо. За рахунок того, що папір вологий, фарба буде добре лягати і кольори гарно змішуватись між собою. Тепер ми беремо помаранчевий колір і наносимо його на середину аркуша. Ось такими рухами поєднуємо жовту фарбу з помаранчевою, розмиваючи кордони. Таким чином у нас вийде плавний перехід від жовтого до помаранчевого. В верхню частину листочка наносимо червону фарбу. Тепер розмиваємо кордони між червоним кольором та помаранчевим і також робимо плавний перехід за допомогою водички. За потреби додаємо інших кольорів. Тут я вирішила, що мені не вистачає помаранчевого, і додала його. Приблизно ось такий фон у нас має вийти. Тепер ми його залишимо до повного висихання. Після того, як наш фон висох, ми будемо малювати далі. Беремо лінійку та олівець і приблизно на середині аркуша, трішечки нижче, проводимо лінію. Тепер лінію, яку ви навели олівчиком, ми вже наводимо фарбою. Нижня частина аркуша – це буде річка, а верхня частина – це будуть гарні африканські рівнини. Тепер промальовуємо рельєф. Це можуть бути гори, дерева, кущі. Рельєф малюється в абсолютно довільному порядку, так як ви забажаєте. Це можуть бути гори будь-якої форми.
Ось так у мене вийшло. Тепер посередині намалюємо химерне африканське дерево. Спочатку малюємо стовбур, а від стовбура відходять в різні боки ось такі гілочки. Таке дерево не буде високим, воно має розложисту крону. Промальовуємо гілочки, а за допомогою іншого пензлика зробимо листочки на дереві. Ось такими рухами за допомогою чорної фарби. До речі, я вам нагадаю, що нижня частина аркуша – це річка. І ми в нашій річці маємо намалювати відображення рівнини, а також дерева. Беремо залишки чорної фарби, гарненько розмиваємо водою, це можна зробити в окремій ємності, і ось такими рухами малюємо приблизне відображення на нашій річці. Воно не має бути дуже насиченим за кольором, воно має бути ледве видимим. Ось таке відображення у нас вийшло. Тепер намалюємо сонце. Наш пейзаж зображує гарний африканський захід сонця. Тому я вирішила намалювати сонце білим кольором, щоб підкреслити контрастність. І, звичайно, зробимо відбиток сонця на нашій річці. Також білою фарбою намалюємо відблиски на рівнинах, на горах, на деревах. Навколо сонячного диску намалюємо також ледве видимі жовті промінці. І наша робота готова. Ось такий чудовий африканський пейзаж у нас з вами сьогодні вийшов. Спробуйте і ви вдома зробити таку красу. На все добре, до побачення!